Рашисти били по нам вчора, 6 грудня, шахедами, але ПВО вистояло та життя продовжується. І сьогодні у мене на обзорі конверти першого дня «Зброя перемоги», спецпогашення 06.12.2022, місто Дніпро, День Збройних сил України. ЗСУ – це мужність та міць всього українського народу. ЗСУ – це страх в очах окупантів. Століттями наші воїни прикладом честі та відданості батьківщини, а їхня слава здобувалась у тяжких боях за свободу і незалежність. Весь світ віддає належну шану безстрашному героїзму кращих синів і дочок України. Та головне, що своїх воїнів шанує кожен громадянин нашої держави, від дітей та літніх людей. Бо всі знають, ЗСУ завжди захистять. Вітаємо братів по зброї з Днем Збройних сил України. І навіки пам'ятаємо тих, хто віддав життя у боротьбі. Разом нищимо ворогів до повної перемоги. Слава Україні! Опис КПД Зброї перемоги. З перших днів повномасштабної війни Збройні сили України застосовують на полі бою зброю як вітчизняного, так і закордонного виробництва, яка в руках українських воїнів щодня наближає Україну до перемоги. Вільха – реактивна система залпового вогню, призначена для ураження на дальніх відстанях броньованої, легкоброньованої та неброньованої техніки Україна. Нептун – противокорабельний ракетний комплекс наземного базування з протикорабельними крилатими ракетами, призначений для ураження бойових кораблів Україна. 13.04.2022 ракетами «Нептун» ЗСУ було знищено російський крейсер «Москва». Стугна-П – переносний противотанковий ракетний комплекс, призначений для ураження рухомих та нерухомих броньованих цілей Україна. Байрактар ТБ-2 – безпілотний літательний апарат з великою тривалістю польоту, Туреччина. ФЖМ-148 «Джавелін» – переносний противотанковий ракетний комплекс, призначений для ураження бронетехніки, укріпленої на землі, а також деяких літальних об'єктів США. Дизайн С. Харука, О. Харука. Дата випуску 06.12.2022. Тираж аркуша 200 тисяч примірників. Тираж КПД 700 тисяч примірників. Номінальна вартість У плюс 3. Номер за каталогом Укрпошти 2014-2019. Розмір марок міліметрів 4,06, 2,6. Кількість марок в аркуші 6.
Зараз вот покажу обратная сторона. Вот такой конверт. А далее вот у меня все конверты вот с такой сцепкой. Потому что другие марки я пустил на конверты простые та листівки. Вот с такими сцепками. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!